Привіт, це фрілансер по життю. Ну а це відео є невеличким переліком цікавих корисних плагінів для редактора кода VS Code. Для тих, хто не знає, що це за редактор і як його налаштувати, дивіться відео в описі. Ну а ці плагіни мають стати чудовим доповненням. Ну що ж, поїхали! Сьогоднішні певні проблеми з електрикою торкнулись кожного українця. Але це ніколи не зупинить нас на шляху до перемоги, особливо коли технології не стоять на місці і існує безліч портативних зарядних станцій. Хочу коротенько познайомити вас з однією з них. Це AlphaESS BLACKBEE 1000. Це німецький виробник, один з найкращих в Європі. 10 років досвіду саме в створенні систем накопичення енергії. Потужність цієї крихітки 1000 Вт, а вага 10 кг. Є зручна ручка. Важливо, що інвертор в ній з правильною синусоїдою підійде для котлів. Одночасно можна приєднати 12 пристроїв. Зверху є дві бездротові зарядки. Цей невеликий та недорогий пристрій може зарядити ваш смартфон 60 разів, а ноутбук 12-15 разів. Ну і саме приємне, протягом місяця після виходу цього відео діє промокод AlphaESS20 на знижку у 20% на цю крихітку. Обов'язково за посиланням в описі. І так, в мене тут відкритий редактор коду VS Code, якийсь проєкт, це значення немає, нас цікавить вкладка Extensions, тобто плагіни. Переходимо туди. І перший плагін насправді дуже простий, але дуже корисний. Називається він HTML Tag Wrap. Знаходимо його, от так от пишеться одним словом. Переходимо на його сторінку, встановлюємо, він в мене вже встановлений, і відразу помічаємо гарячі клавіші, так, Alt-W чи Option W for Mac. Що ж вміє цей плагін? Наприклад, в нас є текст. Беремо ось кілька слів, виділяємо мишею, так, і натискаємо гарячі клавіші. Так, і бачимо, що виділений об'єкт обгорнувся в тег. За замовченням в P, але, звісно, ми можемо це відразу виправити, написавши, наприклад, span. Так само ми можемо обгорнути не тільки текст, а й тег. Наприклад, весь параграф P ми так само обгортаємо і пишемо, наприклад, div або щось інше. Нагадую, що змінити гарячі клавіші для будь-якого плагіну або команди ми можемо в налаштуваннях Keyboard Shortcuts.
В пошуку пишемо назву тегу або назву команди. Наприклад, я пишу HTML і вже знаходжу Wrap in HTML text, те, що мені потрібно. Бачите, тут в мене змінені клавіші гарячі, ви можете встановити будь-які свої, але вони мають бути вільними. Чудово, рухаємося далі. Наступний плагін так само дуже простий, але так само дуже крутий. Називається він CSS Responsive. Ось так виглядає в пошуку. Переходимо на його сторінку, встановлюємо і йдемо знайомитись. Дивіться, в нас є об'єкт з класом текст. В нього є якийсь шрифт, так? 24 пікселя. І так само, наприклад, в фігмі в макеті ми бачимо line height, там, не знаю, 42 пікселі. Так? Line height 42 пікселі. І все ніби чудово, але ми хочемо, щоб line height був відносний. Так, наприклад, у відсотках. Для цього зазвичай ми відкривали калькулятор, так, і рахували 42 ділити на 24, отримували 1,75, так, або 175% і якось так. Отже, як нам допоможе CSS Responsive? Дивіться, прямо тут ми беремо 42 і ділимо через знак ділення, так, на 24. І дивіться, CSS Responsive відразу рахує нам відсотки. Нам треба тільки натиснути на результат. Ми отримуємо 175%, так, і відразу коментар, що на що було поділено, щоб ми розуміли, звідки ці відсотки взялись. Звісно, так само ми можемо працювати із ширинами. Я не знаю, там ширина блоку 564, а ширина батьківського блоку 1170, так? І ми хочемо взяти відсоток. Будь ласка, 48.20 і так далі відсотків. Бачимо, що на що було поділено, і таким чином ми забуваємо про калькулятор, і швидкість нашої верстки значно зростає. Більшість плагінів якось автоматизує і допомагає нам пришвидшити роботу, але існують і такі, які допомагають нам у навчанні. І один з них – це CSS Flexbox Cheat Sheet. Фактично, це шпаргалка по флексах. Переходимо, встановлюємо. Як користуватись? Пишемо display flex, так? При наведенні на цю властивість ми побачимо ось таке інформаційне вікно з посиланням Open CSS Flexbox Cheat Sheet. Натискаємо, І в окремому вікні отримуємо шпаргалку по Flexbox, по всім всім властивостям з прикладами і так далі. Тобто вам не треба навіть виходити з VS Code для того, щоб нагадати собі значення тієї чи іншої властивості у модулі Flexbox. Дуже корисно, особливо для початківців. Наступний плагін допоможе нам орієнтуватись у файлах між CSS та HTML. Називається він HTML to CSS Auto Completion. Переходимо, встановлюємо і йдемо знайомитись. Наприклад, в HTML в нас є об'єкт з класом блок. Чудово! Тепер в CSS, починаючи писати класи, він буде відразу присутній ось у списку. Ми можемо його швидко дописати. Так само плагін допомагає працювати у зворотньому напрямку. Навевши курсором на ім'я класу, ми отримаємо список HTML файлів, в якому знаходяться блоки з таким класом. І відразу можемо на цей файл перейти. Іноді буває вкрай зручно. Наступний плагін буде просто незамінним помічником для тих, хто працює в умовних одиницях. Називається він PX to REM. Саме ось цей авторства Marco N. І так, встановлюємо його і переходимо в CSS. В нас є клас текст, так, і є розмір шрифту, скажімо, 34 пікселі. Ми хочемо працювати в ремах. Так? Дивіться, знову ж таки, за допомогою гарячих клавіш, які ви можете налаштувати у Keyboard Shortcuts, ми можемо з легкістю перевести пікселі у реми. Дивіться, раз і готово. Ну, вкрай зручно. Часто буває ситуація, коли нам треба порівняти дві папки з проєктами, точніше, код всередині цих папок. Так, для цих задач зазвичай використовують різні системи контролю версій, але коли це нам недоступно, є лише дві папки, то в цьому нам допоможе наш наступний плагін. І так, відкриваємо одну папку VS Code, так, folder 1. Звісно, треба встановити плагін, називається він Compare Folders. Так, переходимо, встановлюємо. Далі, ось тут на панелі викликаємо контекстне меню і обираємо Compare Folders. У нас тут з'явиться ще одна іконка. І так, в нас є наша основна папка. І зараз тут ми додаємо папку, з якою будемо порівнювати. Так, це в нас folder 2. Давайте почнемо з останнього віконечка. Тут будуть відображатись файли, Унікальні для другої папки. Вище будуть відображатись файли, унікальні для першої папки. В даному випадку в нас нема таких, тобто це обидві папки з однаковою файловою структурою. А ось тут вже є різниця, тобто кількість файлів і їх назви однакові, але всередині цих файлів є різниця. Наприклад, в index.html клікаємо, в нас відкривається нова вкладка з порівнянням. Тобто в нашому index.html є тег title, так, H1, а в folder 2 немає. Так? Так само в CSS можемо відкрити і порівняти. У нас є якийсь стиль для H1, а в другій папці немає. Таким чином, ми можемо зрозуміти різницю між двома папками, між двома проєктами. Дуже і дуже корисно. При навчанні програмування ми постійно маємо справу з англійською мовою, але не всі з нас знають її добре. Вихід є, це плагін Google Translate. Так, саме той Google Translate, яким ми час від часу користуємося. Ось так він виглядає, встановлюємо його. Знову ж таки, можна налаштувати всі гарячі клавіші в Keyboard Shortcuts. Так ось, що ж він вміє? Наприклад, ми пишемо слово якесь українською. Привіт. Так? Далі ми можемо виділити це слово, викликати гарячі клавіші, натиснути їх, і побачимо переклад цього слова на англійську. Ось так от. Легко і просто, не виходячи навіть з VS Code. Це може бути дуже корисним, коли ми, наприклад, використовуємо певну методологію для написання класів і нам постійно потрібні англійські слова. За допомогою Google Translate ми можемо легко ці слова отримувати. Наприклад, контакти. Так? Переводимо і отримаємо слово англійське контакт, яке ми можемо використати у якості класу. Коли ми користуємося цим плагіном, ми одночасно вчимо англійські слова. Ну дуже, дуже корисно. Рухаємося далі. Як часто під час верстки нового проєкту вам доводиться підключати шрифти з Google Fonts? Я думаю, дуже часто. І нам для цього потрібно йти на Google Fonts, шукати шрифт, копіювати, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все. Забуваємо про це, тому що в нас є плагін Google Fonts. Так, саме з такою назвою. Встановлюємо його і отримуємо магію. По-перше, він вміє підключати шрифти в HTML, так? Викликаємо командний рядок за допомогою Shift-Ctrl-P, так? І тут шукаємо команду Google Fonts Insert Link. Ось вона. Натискаємо, і тепер нас очікує список з усіма шрифтами, які існують на Google Fonts. Давайте, наприклад, Lato. Так? Ось. Натискаємо, і плагін миттєво підключає нам усі варіанти цієї родини шрифту у наш HTML. Єдиним недоліком цього плагіну є те, що він не приєднує Display Swap, що в свою чергу дає вантажити шрифтам більш оптимізовано. Тому цю штуку доведеться дописувати вручну. Display Swap. Ну і, звісно, видалити непотрібні нам варіації. Наприклад, нам потрібен regular, нам потрібен bold, так, ну і все. Ось. Але це все рівно значно швидше, і нам не доводиться навіть виходити з редактора. Що ж на рахунок підключення в CSS? Дивіться, знову ж таки, викликаємо командний рядок, пишемо Google, але вибираємо тепер Google Fonts Insert CSS Import. Так, повторюємо всі дії і отримуємо те саме підключення, але вже не в HTML, а через імпорт. Display Swap, а також видалення непотрібних варіацій так само треба зробити, як і в HTML. Але все рівно це дуже і дуже пришвидшує роботу. Наступний плагін буде дуже і дуже корисний саме для початківців. Давайте подивимось на ось цю HTML-структуру. Вона зовсім невелика, але навіть в ній щось може піти не так, десь збитись форматування. Одним словом, ми вже не розуміємо, де в нас початок тегу, а де його кінець. Отже, знайомимось: HTML End Tag Labels. Ось така штука. Встановлюємо і тепер в усьому HTML біля зачиняючого елементу буде присутня ось така підказка. Це не коментар, це саме підказка, яку малює цей плагін. І тепер ми чітко бачимо, до якого об'єкту відноситься цей зачиняючий елемент. За допомогою цього плагіну ми вже не заблукаємо. Рухаємося далі. Наступний плагін буде цікавий усім, хто працює з FTP сервером. Називається він FTP-simple. Із назви зрозуміло, що цей плагін легко допоможе нам вивантажувати наш проєкт на FTP сервер, не виходячи з VS Code. Встановлюємо цей плагін і повертаємося до нашого проєкту. Так? Першим ділом нам треба налаштувати FTP підключення. Shift-Ctrl-P, викликаємо командний рядок, тут шукаємо FTP-simple, і нас цікавить config FTP Connection Settings. Натискаємо, і тут ми маємо налаштувати наші підключення.
Назва підключення, так, логін, пароль, папочка, в яку ми маємо все це діло вивантажувати. Якщо нам потрібно відразу налаштувати кілька підключень, ми тут можемо поставити кому і зробити ще якісь підключення. Так? Отже, давайте все це налаштуємо і подивимося, як воно працює. Я вніс налаштування свого FTP серверу, логін, пароль, папку, куди мені потрібно, все це діло. Далі, ось наш проєкт, папка нашого проєкту. Викликаємо контекстне меню, шукаємо FTP Simple Save Upload to FTP Server. Клікаємо. Тут в нас будуть кілька опцій. Беремо всю папку чи ні, беремо, так. Далі підключення. Я своє підключення назвав MyFTP. Чудово. Далі в нас ще є вибір: використовувати кінцеву папку, яку я вказав в налаштуваннях, чи створити нову. Використовуємо те, що я вказав в налаштуваннях. Далі ми ще можемо змінити назву кінцевої папки, але не будемо цього робити. Натискаємо Enter, і в нас відбулось вивантаження всього цього проєкту на FTP сервер. Давайте перевіримо. Я переходжу за адресою, так, своєї папки, плюс папка Project, так, і в результаті бачу свій проєкт. Все чудово спрацювало. Але це ще не все. Дивіться, я беру і щось змінюю в проєкті, так? Наприклад, розмір шрифту. І тепер я хочу зрозуміти, чи є різниця і яка різниця між моїм локальним файлом, так, і тим файлом, який є на FTP сервері. Тепер вже тут на самому файлі викликаємо контекстне меню і обираємо FTP Simple Diff, так, Difference, Local File and FTP Server File. Натискаємо, обираємо підключення, так, обираємо папку кінцеву. Далі файл, який нам треба порівняти, Style CSS. І тут ми бачимо різницю. Це в нас на FTP знаходиться, так, а це в нас локальний файл. І ми відразу бачимо всю різницю і можемо зрозуміти, як нам діяти далі. На мій погляд, нереально круто. Сподіваюсь, ці плагіни стануть вам у нагоді, а якщо ви знаєте ще круті доповнення до VS Code, обов'язково напишіть в коментарях. Я буду намагатись час від часу робити такі ролики з цікавими корисними плагінами. Ну і навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.